Любі наші жінки, наші мами, дружини, бабусі і сестри, вітаю вас зі святом 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я, любові і мирного неба.
Будь добры, помедленнее. Я записываю.
Я вітаю з Днем мімози, з днем, коли ще є морози, з днем, коли всі дами п'яні, сексуальні і рум'яні. Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця. Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.